Всім привіт! Сьогодні у нас огляд щодо ремонту безпровідного кімнатного термостату BEOK. Пропрацювавши 2 роки, даний термостат вийшов з ладу. Тобто він перестав включатися. У нас є передавач, який працює від двох батарейок типу 2А. Є приймач, база, станція, яка працює від мережі 220 вольт. Я, правда, вже його відремонтував, у ньому вийшов з ладу діод Шотккі на 1 ампер 100 вольт. Але вирішив зняти відео, можливо, це комусь допоможе, можливо, у когось такий же самий девайс, такою ж причиною, що не вмикається. Ну, ясна річ, що причина може бути і не такою, як в мене. В моєму випадку згорів ось діод Шотккі. Зараз ми розберемо, глянемо, де він знаходиться і як його перевірити. Для цього нам потрібно зняти задню кришку. Далі потрібно, тут є такі пази, вставити викрутку і зняти повністю. Ми добралися до плати. Потрібно розкрутити 4 шурупчика. Так, знімаємо плату. Тут у нас є механічний переключатель. Включення-виключення. Є у нас блок живлення, це є вхідна частина. І є вихід. І якраз оцей діод Шотккі, він відповідно був впаяний ось тут. У мене, правда, аналогічного не було в такому корпусі з виводами. Я запаяв в іншому корпусі поверхневий монтаж. Даний компонент, який стояв, це SR1120. Перша цифра означає, відповідно, це йде якби ампери. Наступна цифра означає вольти. Тобто 1 ампер 100 вольт. Стояв ось такий SR1120, 1 ампер 100 вольт. Я поставив в іншому корпусі B1120L. Це якби аналог. Побудований на мікросхемі LNK623DG. Це є такий перетворювач AC DC. І відповідно зараз перевіримо старий діод, який тут стояв, і відповідно новий. Для цього включаємо мультиметр. Ми можемо навіть старий продзвонити, встановити на продзвонку мультиметр і переконатися, що він пробитий.
Тобто повністю. Можемо перемкнути на перевірку діодів. І показує 0,03 вольти, що свідчить про те, що він вийшов з ладу. І тепер, відповідно, перевіримо новий. Давайте я переверну, щоб вам було видно. Вон. 2,7 вольти. Міняємо щупи. І показує 0,2. 0,26 вольт. Що свідчить, що хороше. Як правило, будь-який ремонт відбувається здійснення візуальна перевірка. Тобто дивимося, чи немає вздутих електролітичних конденсаторів, чи немає згорівших якихось деталей. Але в більшості доводиться все окей візуально і доводиться робити перевірку. Ось у нас є наступні діоди. От ми включили мультиметр на перевірку і відповідно міряємо. В одну сторону пропускає, в іншу ні. Так. 2,9 вольта. 0,6, це також все окей. Тобто причина була іменно от в цьому діоді. Дуже важливий момент, коли будете міняти, тут є полярність, тобто плюс-мінус катод-анод. І важливо не переплутати. На діоді є також позначення, тобто ось така смужка. Так, зараз ми це зберемо, під'єднаємо, подивимося, що він працює. Так, коли встановлюємо положення, тут є ось такий механічний переключатель, щоб він співпадав. Так, перевіряємо. Так, працює. І збираємо.
І так, закриваємо кришку. Так, ставимо задню частину. Вмикаємо 220. Включаємо і бачимо, що він працює. Тобто у нас є три світлодіоди з трьома різними кольорами. Перший зелений світлодіод Power показує, що він підключений до мережі 220 вольт. Наступний червоний світлодіод Load навантаження. Це коли реле запустить, коли реле замкне контакти відповідно, і котел буде працювати. До тих пір, поки котел працює, світлодіод червоний буде світити. І жовтий світлодіод колір — це є сигнал. Ну, періодично буде блимати даний світлодіод, показує, що є з'єднання між передавачем і приймачем. В наступному відео я покажу, як відповідно з'єднати приймач, передавач з приймачем з даною базою.